Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ще один виробник, ще одна торгова марка у нас получить повний рознос за неякісну продукцію, за, ну, за незрозуміло, що вони там придумали, навіщо придумали. І а, для чого це відео? Ну, по-перше, щоб ви не купляли ось таке от. А по-друге, щоб е, ми з вами навчилися вже вибирати, обирати правильні катушки за розумні гроші. Не у всіх вистачає грошей на Shimano, на Daiwa, на щось там більш дороге. Можна купувати дешеві катушки, це я вам вже довів, є непогані рішення. Але коли обираєте, на що маєте звернути увагу? Є як чисто візуальні характеристики у нас, так і ті характеристики, які вже можна побачити, коли ви вже котушку купили. Значить, відкриваємо зразу, відкидаємо маски. Це у нас катушка Корморан. Кормона, Корморан, якийсь Родео, дуже стара модель, але від одного власника приїхав мені і дуже старенький Twin Power. Ось такий от. Наприклад, ручка цьому Корморані була зроблена по копії, як у Shimano, а деякі рішення ну просто провальні. І зараз ми з вами трошечки розберемося. Значить, перше, вибачаюсь. Так. А перше, на що зараз е, звертають уваги, зроблять, роблять акцент ті, які не мають чим похвалитися, роблять, значить, е, акцент на дизайні. Да? Значить, жінки, у яких нема розуму, вони виділяються там часто зовнішньою, зовнішнім виглядом. Не завжди так, але є таке. Поговоріть, і буде все зрозуміло. Чи там машина, чи автомобіль, чи будь-що, дизайн. А на ті роки, коли була випущена ця катушка, я не знаю скільки, ну я думаю, що точно більше десяти років було модно, щоб, значить, воно там все крутилося, тому знімаємо шпулю, відразу бачимо ось такий тягарець. Значить, що катушка розрахована на те, щоб вона після там оберту ручку, ручки крутилася, і рахуємо раз, два, там п'ятдесят раз вона покрутилася, значить, о, супер, да, вона дуже легко йде. Але спробуйте її зупинити, це буде теж нелегко. Тому, наприклад, концепція сучасна Daiwa Light Touch, легкий старт, легкий стоп.
Наступне, коли торгова марка невідома, а, значить, буде акцент на кількість підшипників. Ну, давайте почнемо з цього, наприклад, на цьому прикладі. Аж, мама рідна, одинадцять підшипників. І давайте порахуємо, де вони знаходяться. Значить, типово маємо два підшипника на ведучій шестерні. Жах. Можна було сюди поставити. Тут можна було поставити два підшипника на відому шестерню на піньйон. Аж ні. Тут стоїть один підшипник. Один підшипник і так званий плюс один. Це у нас обгонна муфта. Або там миттєвий стопор, як хтось називає, називається. По-научному це обгонна муфта. А, два, три. Три ми маємо підшипника. Значить, один підшипник на паразитній шестерні, причому маленький. У дайві, коли дайва ставить, не скрізь воно стоїть, але коли воно ставлять, ставлять не менше, ніж оцей. сім на одинадцять. У цей. У Shimano взагалі не стоїть, вони вважають, що це не обов'язково. І нормально катушка працює. А, так, маємо, рахуємо. Раз, два, три, чотири. А, один підшипник під роликом, хоча можна було поставити два. Чого два не поставили? П'ять. Два підшипника в кнобі. Кноб нерозбірний, тому люфтить, шумить, обслужити його нереально. З часом буде скрипіти, краще відразу замінити вісь. А, ну, коротше, все треба замінити і поставити тут нормальний цей, а, нормальний, нормальну вісь, нормальний кноп. шість, сім. Ей, а де ще три підшипника? І дивіться, фокус-покус. Не знали, куди запихнути, туди не здогадалися. Можна було їх запхати в шпулю. <laughs> Це просто сміх. Три масіпусіньких підшипника, які, ну, дуже швидко псуються, маленькі підшипники, неякісні, шумлять, піщать, але під шпулею не буде це видно. Аж три підшипника, між ними жодної шайби, щоб вони, ну, там незалежно, якщо там один заклинить, щоб вони незалежно один від одного працювали. Три підшипника в шпулі. І ось весь наш секрет. Ну, а далі вже, ну, нема про що казати. Шестерня маленька. Да, да, оце ще. Це просто чудо. Тут ми подивимось. Дивіться уважно. Ось в звичайних ручках, я не знаю, Рьобі, фаворити, флагмани. Тут ми маємо шестигранник. Тут я думав, що чотиригранник. По суті, ручка. Тут от у нас профіль схожий на чотирьохгранний, а ручка сама люфтить. Пластик у нас тут. Пластик уже облізла. Облізла фарба тут. Я довго відмивав, щоб всі ці а, Жах. Одним словом, я, я не знаю, чим це пофарбовано, вона просто е, цими такими лоскутами злітала. Значить, ручка у нас а, тут в цьому місці а, люфтить а, в поєднанні, в з'єднанні плеча. Це у нас пластик. Пластик у нас облазить. І ще раз повертаємось, повертаємося сюди. Я думав, що це штирьок чотирьохгранний. Попросив власник замінити ручку. Беру чотирьохгранну ручку, як у Shimano, а тютю не влазить. Тобто вирішили Корморан зробити все унікальним. Зробили настільки унікальним, що тут хіба що можна, що, якісь запчастини взаємозамінні, там, замінні там, від інших е, виробників. Підшипники, ролик я можу вам знайти. І, дивіться, ще таке. А, чого мені власник прислав цю катушку? Бо зламалася пружина, не працювала все. Ну, в мене є пружини від, від Дайви пружини, від Кобри, але жодна з них не пасує. Тобто якось так ось працює, але жодна не працює нормально, тому а, треба було мені зробити такий примітивний станочок для накручування пружин. Накрутив я різні пружини, підібрав а, правильні пружини. А, до речі, з нержавійки, і кому треба, а, різна довжина, під різні моделі, всі пружини тепер в мене є. Буде у вас, у нас тепер і додаткові пружини в продажу. Якщо ви, наприклад, в магазині, можу вам по оптовій ціні, ціні тепер відправити. Навчилися ми робити ці пружини. Тобто пружина сюди стандартно не пасувала. Треба було зробити нову пружину, щоб все це працювало. Хіба що, може, ще гвинтик я вам ще знайду. два і дев'ять, хоча <laughs> треба поміряти. Ось така історія. Друзі, дивіться уважно, не поспішайте якось вестися на зовнішній вигляд. Зараз що роблять? Копіюють якісь дорогі котушки, ну там ідеї в дизайні роблять, але фактично там всередині нічого від Дайви, нічого від Shimano немає. Отак от. Задавайте обов'язково питання. Хочу почути від вас побажання, чи було корисне для вас відео, про що вам розказати в наступному відео, про які моделі. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мої контакти під цим відео. Якщо треба щось відремонтувати, щось відремонтувати нестандартне. Друзі, навіть дешевими катушками я займаюся. Звертайтеся, домовимось.